Якщо у нас будуть пільги, мабуть,
Чому Конотопка? Тому що це історична назва, історична назва малої річки, що протикала в межах міста і була важливою частиною системи захисту Конотопської фортеці.
У Конотопі представили картку конотопчанина, що має назву «Конотопка». Для пільгових категорій населення вона забезпечує безоплатний проїзд у комунальному транспорті міста, зазначив комерційний директор Конотопського трамвайного управління Сергій Тягній. Над втіленням Конотопки працювали з минулого року. У місті вже встановили шістдесят валідаторів в автобусах і трамваях.
Я вважаю, що картка конотопчанина буде цікавим, цікавою новинкою для жителів міста. Буде зручно використовувати її в автобусах, в трамваях.
Ви б оформили для себе таку картку або для своєї дитини?
Так.
Наприклад, даже ось почнеться зараз школа, е, багато діток будуть возити до школи, але опять же, даже якщо дистанційно, не дистанційно, очно. Я думаю, що потрібно, доцільно, ну, дуже багато переселенців, це також потрібно.
Як ви вважаєте, чи зручно, що от ви зможете оформити, до прикладу, своїй дитині картку і в і в додатку відслідковувати, там, яка сума, е, коли дитина їздила і так далі?
М, Да, думаю, що це буде зручно.
Я думаю, що було б непогано. Якщо це буде карта так, щоб і трамвай, і маршрутка, навіть, ну, ці пільгові, я думаю, що, можливо, тут якась варіація може бути, щоб дійсно, ну, хтось користується цим транспортом, хтось взагалі ні. То, можливо, якось це чи фінансово компенсувати, чи дійсно кількість якась має бути кожній людині, і вона або витрачає ці кошти, або вони якось їй надходять тут.
Мгм.
Ну, тобто, ну, це більш справедливо було б. Вони всі ж їздять на транспорті, пільгою користуються.
Ну так, так. Мгм.
Але карта це, я думаю, що цікава ідея.
Розробники зазначають, до картки можна буде прив'язати мобільний додаток.
І це дуже зручний додаток, яким буде користуватись, будуть користуватись мешканці, в якому також можна побачити і новини міста, також там стати в чергу в ЦНАП, стати в чергу в лікарню та інше.
Окрім функціоналу, розробили й тематичний дизайн картки.
Зверніть увагу на унікальний дизайн, зображений трамвай конотопський. Це, ну так мені здається, це серце, символ транспортної інфраструктури Конотопа.
У трамвайному управлінні пояснюють, зміни торкнуться і працівників, зокрема кондукторів.
При запровадженні даної системи ми людей, які раніше працюють, працювали і працюють кондукторами, переорієнтовуємо на інші виробничі професії. Скажімо, вже зараз деяка частина кондукторів перейшла в контролери, тому що наша задача не обілечувати, так сказати, пасажирів, а наша задача зробити максимальну оплату проїзду нашими пасажирами. Як показує досвід інших наших колег підприємств, перевізників, подібна система збільшує надходження в касу підприємств за проїзд.
Допоки оплатити проїзд можна готівкою, але з часом ця опція буде скорочена, розповів Віктор Тимошенко.
Можливо оплачувати зараз поки що у кондукторів, які мають переносні валідатори, які ми вже показували раніше в наших презентаціях. От, вони мають можливість через ці валідатори виписувати квитки цифрові, будемо казати, відразу з реєстрацією в системі.
Видачею карток для пільговиків займається управління соціального захисту населення. Серед тих, хто має право на пільгову конотопку – учасники бойових дій, люди з інвалідністю, пенсіонери, багатодітні родини, ліквідатори аварії на ЧАЕС та інші категорії, говорить начальниця управління соцзахисту населення Оксана Розанова.
Видача буде проводитись в приміщенні управління на першому поверсі в холі з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої і в п'ятницю з восьмої до шістнадцятої.
Це інвестиція, яка е, йде від наших партнерів, від EasyPay. Ми е, фактично е, нічого не інвестуємо. Ми є як стороною, яка е, виступає партнером, уклали з ними відповідну угоду, е, і результатом цієї угоди є оця співпраця. Е, Вони нам надали відповідні робочі місця, мається на увазі обладнання, планшети там і так далі для роботи наших фахівців для того, щоб видавати це все. Нам це вигідно, тому що у нас буде облік відповідний, і ми будемо бачити, що до чого, як, де і чому. І е, їм це вигідно, тому що вони мають від цього певний відсоток.
Із першого вересня у Конотопській громаді запрацює також окрема картка школяра, розповідають розробники. Водночас триватиме інформаційна кампанія для жителів міста щодо користування новою системою. Конотопку жителям міста можна отримати з двадцять другого липня, пенсіонерам за віком у Конотопському ЦНАПі, пільговим категоріям в управлінні соціального захисту населення Конотопської міської ради. Анна Матвієнко, Суспільне новини Сумщина.